Далі, що ще ми відпускаємо? Стосунки. Всі погані стосунки, да? Стосунки, які закінчилися, да? Кого потрібно нам відпустити?
Мам, я виключив полошу.
Дякую тобі, малиш. Да? Стосу-, стосунки, які закінчилися, відпускаємо. Кого нам треба відпустити? Да? Я відпускаю е, голову ес бе у. <laughs> Я відпускаю голову ес бе у. Я відпускаю голову ес бе у з любов'ю. Да? Або, якщо нам важко ще, да? Я відпускаю якогось там Петю, да? Говоримо його ім'я, прощаю і йду далі. Я йду далі, щоб ми не тягнули це все з собою в наступний рік. <clears throat> І дуже важливо, дівчата, це прописати, тому що в цьому і є магія. В цьому є магія, да? А я відпускаю стару себе, стару себе, да? Якою, згадайте, якою ви були на початку двадцять п'ятого року, да? Ким ви більше не хочете бути? Відпускаю, відспіваю, Юля, починається. Починається, дівчонки. Тримайте себе в руках. Стару себе, згадайте, якою ви були на початку двадцять п'ятого року. От я відпускаю себе стару, да? Себе невпевнену я відпускаю. Себе терплячу аб'юз відпускаю. Себе ту, яку боялась говорити взагалі. Відпускаємо, да? Обов'язково, дівчата, запишіть все. Запишіть все, що потрібно відпустити. Да? Чим більше напишете, тим е, легше вам стане, насправді. Чим більше напишете, тим легше вам стане.